Вітаю, глядачі, тих, хто долучився до нашого телемарафону. Він триває. Ми продовжуємо спілкуватися з відомими людьми, з начальниками, народними депутатами і обговорюємо тему реформи в Україні. Сьогодні моїм співрозмовником, наразі моїм співрозмовником є начальник головного територіального управління юстиції у Рівненській області Іванна Смачило. Вітаю вас, пані Іванно, на нашому традиційному вже телемарафоні. Власне, у вашому управлінні вже розпочалися реформи. Як вони проходять? Що вже вдалося зробити?
Не так багато часу пройшло, але ми рухаємося щодня і рухаємося дуже ефективно. Але для того, щоб в Рівненській області реформи впроваджувалися ще швидше і відчутніше для людей, в нас вже минулого тижня був наказ про оголошення конкурсу. На наступному тижні ми чекаємо публікацію в пресі, коли буде розпочато перший офіційний день на прийняття заяв. Конкурси на заміщення вакантних керівних посад на посади начальників виконавчої служби, реєстраційної служби в районах і в містах області. Тому що, зрозумілі, є тенденційні дуже хороші кроки від міністерства, які ми маємо втілювати. Ми це розуміємо на рівні області, але для швидкого впровадження нам потрібні люди в містах і в районах. Тому я всіх закликаю з наступного тижня приносити свої документи на прийняття участі у конкурсі в місто Рівне, вулиця Замкова, двадцять два А, сьомий поверх, управління, головне територіальне управління юстиції в Рівненській області.
Наразі вже хтось подав якісь документи?
Ну, ті, початок прийому документів буде після оголошення в пресі. Це буде перший день прийому е, заяв. І я дуже прошу, щоб юристи-патріоти скористалися цим е, шансом і е, були в нашій команді, команді, яка дуже швидко має показати результат для людей, щоб люди, кожен відчув це на собі. І е, проявити оцей патріотизм. Адже я всіх, до речі, вітаю е, з Днем Незалежності. Е, вона наша країна вже, знаєте, доросла, їй вже двадцять чотири роки, і вона повинна приймати, а це всі ми, ми повинні приймати для себе важливі кроки і важливі рішення. І тому, можливо, зараз такий є авторитетний час, що кожен, хто любить цю країну, може долучитися і свій внесок зробити для того, щоб завтра нам було добре і нашим дітям було добре.
А от, власне, ваша думка про ті реформи, які зараз відбуваються в Україні, вони відбуваються?
Ви знаєте, я от перед передачею якраз їхала і думала про ті реформи і що реально є проблематикою в дуже багатьох галузях. Ми на протязі всіх двадцяти чотирьох років майже у всіх галузях трималися за щось таке, знаєте, там десь десять відсотків в системі хороше, і ми намагалися його тримати, бо це є якийсь такий здобуток. Якщо система не подобається людям, якщо вона себе не виправдала, її просто треба обнулювати, ставити крапку і не повертатися назад, і не зацеплятися за оці десять чи двадцять відсотків хорошого набутого. Нам не потрібно видумувати велосипед. Ми можемо брати будь-яку е, модель, яка спрацювала в цивілізованому світі в будь-якій галузі, чи то медицина, чи то юстиція, чи то е, правоохоронні органи і так далі. У нас проблематика всюди, у всіх галузях. Немає галузі, де би не було проблематики. Беремо ефективну модель на Україну і робимо ще краще. І все. У нас просто оця, я не розумію, чи це українська така ментальність, чи це вже звичай триматися за оте, що вже десь щось напрацьоване. Ну не влаштовує воно людей, не влаштовує медицина на сьогоднішній день нікого, крім, напевно, тих, хто не хоче впроваджувати реформу. Ось таке враження.
А ну чому так гальмується тоді? Ну виходить, що реформа гальмується, люди не бачать цих змін.
Треба... Ті, хто управляють цим процесом, повинні самі визначитись і поставити в цій історії крапку, обнулити ситуацію і повністю змінити всю систему. І по-іншому, я так, я бачу це саме так.
Тоді, от е, як ви вважаєте, після виборів з новими обличчями, чи зможемо ми перезавантажити Україну, зробити її кращою?
Ви знаєте, от в даному випадку я всюди сьогодні вже тиждень, два тижні тому, постійно і в Фейсбуці, і в, де мене запрошують в засоби масової інформації, я всім говорю про цей конкурс. Чому? Нам треба в команду людей не системи, які розуміють, що можна рухатися по-іншому. Більша частина людей, які по декілька років, по п'ять, десять, п'ятнадцять років в системі, вони просто не розуміють, що може бути по-іншому. На жаль, вони не є поганими чи добрими, в них просто ну, немає такого усвідомлення, що можна по-іншому. Ось. І тому саме люди не з системи, от якраз вони як рушійна сила оцих стереотипів і оцих помилок. Ви знаєте, якщо ми будемо думати, що десь в Києві там щось змоделюють, і воно впаде нам на голову, або, наприклад, якщо на рівні країни ми думаємо, що прийдуть марсіани, росіяни, американці, і теж нам щось добре зроблять. Ну, вибачте, будь ласка, ми всі маємо визначатися, де ми є ефективні, братися за те, і з себе треба починати. Треба поставити крапку в тому, що було, і почати рухатися і жити так, як ти хочеш, щоб жили інші. Тому і на рівні, на містечковому рівні, на всіх рівнях треба мати усвідомлення. Ось, це перше. По-друге, стосовно нових облич. Ви знаєте, я на сьогоднішній день працюю на заробітну плату. Я витрачаю свої особисті заощадження. Ну, намагаюся вчитися жити, бо в адвокатурі мені жилося краще по матеріальній частині. І я розумію одне, що я не готова винести від своєї сім'ї ні сто, ні двісті гривень на якийсь там піар чи рекламу, тому що я і так достатньо багато роблю для того, щоб міняти ситуацію. Я зранку до вечора несу глибу відповідальності. І коли ті нові обличчя, коли я дивлюсь піар-компанії отих нових облич, вибачте, які вкладають сотні міль... тисяч доларів на свою піар-кампанію, то навіть якщо це буде нове обличчя, я дуже сумніваюся, що зміниться підходи. Тому що людина, яка вливає такі капіталовкладення, ну, напевно, що вона розраховує на віддачу максимально. Ось, тому з новими обличчями теж питання. Люди мають дивитися, тому що одна справа, коли виборець йде до тебе і говорить з тобою конкретно, який показує там своєю роботою не зараз, а роками там цей депутат яким чином допомагає людям, чує людей, ось, то, напевно, скоріше треба на таких задивлятися кандидатів, а не за тих, що постійно там вивішені на бігбордах і так далі. Це моя позиція, як виборця.
А от ваша думка про те, що зараз дуже часто волонтери та учасники АТО йдуть в політику, чи зможуть вони щось змінити?
Ну, хоча б страх навіють трошки.
Тобто, може, щось все-таки...
Так, люди, які, я думаю, що люди, які пройшли е, е, такі речі, які не може пройти людина, ну, страшні речі, які пройшли війну, е, їм важко буде е, поступатися своєю совістю і принциповістю. Ну, думаю, так.
Зараз в кожному відомстві є грузинські реформатори. Юсти, правління юстиції, міністр охорони здоров'я, сам Олександр Квіташвілі. Зараз будують українську модель, реформу українську, ну, трішки спираючись на грузинську. От чи зможемо ми досягти таких висот, ну, трошки хоча б почати розвиватися, якщо беручи до уваги грузинську модель?
Я вам хочу сказати, що це дуже добре, що е, грузини, які стали українцями, вони щиро і, е, повірте, я на своєму досвіді побачила, наскільки самовіддано працюють для того, щоб в нашій країні було краще. Вони себе вже усвідомлюють як українців. Це дуже тішить. Ви знаєте, я думаю, що мало б хто з українців міг би такі кардинальні рішення приймати, як от саме ті люди, які приїхали з Грузії. І це для нас є приклад, але я думаю, оскільки в нас країна більша, і оскільки нам потрібно набагато більше реформ здійснити, ось, то приклад Грузії для нас є сто відсотків дуже позитивний, але ми можемо робити навіть в себе й краще. Але це вже наша воля, ми повинні цього захотіти.
Ну, це так. Треба самим щось робити, кажуть, почни з себе робити щось на краще.
Так, так.
І знову ж таки, на вашу думку, от є дуже багато політиків при владі. Чи зможуть вони якось змінити е, цю нашу Україну і взагалі хто готовий пожертвувати, піти, як то кажуть, пожертвувати, на, покласти свій добробут на алтар, на благо держави?
Я зрозуміла питання.
Чи є таких багато?
От давайте подивимося з наступного тижня, скільки буде заяв від юристів-патріотів, які би хотіли реформувати виконавчу, реєстраційну і взагалі органи юстиції на Рівненщині. І я вам буду мати можливість дати навіть кількість таких людей, наприклад, в нашій області.
А от з народних депутатів ви можете сказати, хто готовий пожертвувати і зробити, ну, краще для нашої держави?
Я думаю, що сто відсотків, що такі люди є, ось, але ну, я далека від народних депутатів, ось, тому це, не, напевно, не можу відповісти.
Щодо децентралізації влади, ваша думка зараз про об'єднання громад, про їх, про їх формування. Чи зможе це теж змінити щось, наприклад, нашу область, Україну на краще?
Так. Я хочу сказати, що е, дійсно ця реформа є е, По впровадженню дуже складною. Вона потребує дуже багато сил, часу, розуму, компетентності, професійності тих, хто цю реформу впроваджує. Тобто це непросто, я уявляю собі, але з іншого боку, людям, особливо жителям сіл, сто відсотків буде краще. Бо так, як зараз вони живуть, і фактично в більшості сіл це натуральне господарство. Людина виростила щось на городі, в хліві, пішла в ліс, поїхала на, на ринок, продала це і купила дитині взуття. Тобто ніяко, ніяких робочих місць, ні зарплати. І на сьогоднішній день їм розказують, що люди, вам буде в тій громаді добре, або буде в тій громаді добре. Та їм гірше точно не буде. Якби вони і будуть в тій, ті, в тій, то є хоча б якісь, якась надія, що ситуація буде вирівнюватись і буде краще, бо вже гірше їм точно не буде.
Це, звісно, от зараз на Рівненщині почали діяти центри з надання безоплатної правової вторинної допомоги.
Так.
Як вони діють? Скільки приблизно, можете сказати, людей вже скористалося цією допомогою?
З кожним днем людей стає більше і більше. Центрів є всього три: Рівне, Сарни і Дубно, але вони покривають всю область. Люди, які підпадають під категорію тих, хто має право на отримання цієї допомоги, повинні підтвердити свій статус, і держава їм дає безкоштовного адвоката. Професійного адвоката, але адвокату платить держава. З кожним днем таких людей стає все більше, тому що в дані, з першого квітня ці центри надають допомогу і в цивільних справах, і в адміністративних справах, і по складанню процесуальних документів, і по представництву в судах. Тому, в принципі, це дуже запитувана така ділянка, де люди вважають, що їхнє право порушено. Це і соціальні виплати, і спадкові права, трудові права. Ну, це велика ділянка. Я думаю, що з кожним днем таких людей буде ставати все більше.
Все більше. А де більше людей беруть, в Рівному чи десь, можливо, в обласних центрах? В Дубно і Сарни, Дубенщині?
Я такої аналітики наразі так, буквально недавно дивилася цю аналітику, але ви знаєте, треба було, можливо, наперед я взяла з собою ці списочки.
Не знаєте. Власне, ваша думка, скільки приблизно будуть тривати ці реформи, які зараз проходять в кожному відомстві?
Угу.
Управлінні охорони здоров'я, управлінні юстиції, управлінні Збройних сил України. В кожному ж відомстві зараз говорять, що проходять ці реформи. Скільки вони повинні тривати?
Ви знаєте, взимку, коли я прийняла рішення йти на конкурс Міністерства юстиції, я це прийняла тільки тому, що я, по-перше, побачила, що, в принципі, відбуваються дуже швидкі кроки і дуже правильні кроки, які мені імпонують як громадянці, які я розумію як юрист. І я хотіла для себе зробити експеримент, чи дійсно оця кадрова, цей конкурс є відкритий та чесний, і побачити, відчути це на собі. Я підтверджую, що він був відкритий та чесний, цей конкурс. Це ще раз надало мені сил і натхнення рухатися в тому напрямку, в якому рухається це реформування, в якому рухається Міністерство юстиції. За інші галузі мені сказати дуже складно.
Хотілося б, звичайно, щоб також рухалося все дуже ефективно і швидко, і, ну, і правильно. Ось. Але наразі е, в, я настільки зайнята впровадженням реформ юстиції, що я, чесно кажучи, не маю коли оглядатися і заглядати на інші <laughs> міністерства і галузі.
Одна з таких головних реформ юстиції – це передання своїх половину повноважень, так би сказати, державі.
Так.
Для чого це? І чим конкретно буде, якими повноваженнями буде займатися держава?
Для чого це робиться? Для того, щоб розвантажити черги, де в тому числі і були, була оця корупційна складова. Е, знаєте, тоді, коли були скасовані на Рівненщині прийомні дні і години, там всі питали, а в чому корупційна схема?
Так.
Це в тому числі створення штучних черг. Тому що не буде там е, на прийомі в той чи інший день. Наприклад, якщо в нас легалізація об'єднань була всього один день на тиждень прийом, то не буде їх не менше, не більше, як на протязі тижня. Тобто, якщо їх є десять в тиждень, то вони прийдуть, бо їм треба зареєструвати своє утворення. Ось. А створення, коли їх на одні години в один день скупчують, ну, дає можливість там десь в черзі запропонувати вирішити це питання швидше, без черг, не затягуючись. Ну, як зазвичай їх приходить багато, вони в той день не встигають, їм треба йти на інший тиждень в той же день і так далі. І, і ось таким е, чином, в тому числі, створювалися ці черги. Е, стосовно передачі, що це дасть? Це дасть можливість, що буде максимальна кількість відкритих точок, там, де людина, яка хоче зареєструвати своє нерухоме майно, може звернутися чи то до нотаріуса, чи то в органи місцевої влади, чи то, можливо, до інших осіб, які будуть мати таку ліцензію. Тобто розширюється коло тих осіб, до кого вони можуть звернутися. Крім того, максимальна кількість послуг, яка надається реєстраційною службою, можна буде її використати, вже можна використати частину через онлайн-ресурс. Кожен день геометрична прогресія користувачів інтернетом. Тому я думаю, що велика частина людей зможе не йти в черги, а отримати це вдома за одну хвилину і дешевше на двадцять п'ять відсотків. І цим будуть користуватися багато хто. Тому це вже це такі глобальні кроки, і системні кроки, їх є багато для того, щоб насправді спростити процедуру отримання цієї послуги.
Ну, це можна сказати, це те саме, що зараз в Грузії є будинок юстиції.
Так.
Він теж перейняв деякі повноваження і передали державі. Цим тепер займається держава. Чи буде на Рівненщині такий будинок юстиції? Чи можете ви таке сказати?
Ну, поки що ми опрацьовуємо і впроваджуємо те, що ми можемо відповідно до закону, і е, хотілося б, звичайно, щоб таке було.
Щоб за десять... Скільки приблизно зараз у нас, щоб зробити, оформити документи на власний бізнес? Скільки часу це займе?
Ну, ми намагаємося, щоб це зайняло максимально один прихід, насправді.
Бо в Грузії, от ми переглядали перед нашим ефіром, бачили сюжет, там п'ятнадцять хвилин і ти зареєстрував.
Я знаю, так. Тенден, тен, да, тенденція йде до того, щоб людина могла оформити свій бізнес через інтернет, через онлайн-сервіс.
Так.
Взагалі, не виходячи з офісу. Ну, тенденція йде до цього. І взагалі те, що заплановано по реєстрації, е, от наскільки я аналізую, якщо воно впровадиться все стовідсотково, то буде ще краще.
Грузії.
Ну, ми будемо надіятися, що у нас все-таки запрацює такий будинок юстиції, адже коли до нас приїжджав Гія Гецадзе, заступник міністра юстиції, якщо не помиляюся, пан е, Віталій Тюніков сказав про те, що у нас буде такий діяти будинок юстиції. Тобто ці повноваження, які передає юстиція, як я зрозуміла, буде займатися будинок юстиції. Тому я думаю, можливо, спів... при співпраці, то ви вже, можливо, знаєте, коли приблизно буде діяти такий будинок юстиції.
Наскільки я знаю, це має бути відбуватися оцей ЦНАП по місту Рівне, сучасний, і наразі він іде, іде проєктування його і, в принципі, оснащення на Просвіти один, якщо я не помиляюсь, так? Планується, що він вже ефективно запрацює з нового року.
З нового року.
Так.
Тобто можна буде сказати, що вже такий буде будинок приблизно до будинка юстиції, як в Грузії.
Так, де, де людина зможе отримати максимальну кількість послуг в одному вікні.
ЦНАП.
Це, по-перше, обмежить її спілкування з чиновником, обмежить з тією людиною, яка приймає рішення. Тобто на видачі, на прийомі і видачі буде сидіти людина, яка не приймає насправді рішення по людині, а контактування з тим чиновником буде сто відсотків обмежений. Ось. Тому я думаю, тим більше, що буде фіксація і обмеження в днях. Людина буде знати, коли вона може прийти отримати той чи інший документ. Частину документів вона взагалі може передавати через інтернет скан копії. Ось, вона вже є впроваджені в реєстраційній службі декілька е, послуг, коли людина, люди е, або представники юридичної особи направляють документи на скан копії. Ми перевіряємо, якщо все нормально, призначається дата, і тоді в ту дату приносить, людина приносить оригінали, і фактично їй приходиться прийти ще потім забрати результат. Але в той день і в той час, коли є узгодженість між працівниками реєстраційної і громадянами, і не потрібно чекати в чергах, ти відразу приходиш і отримуєш документи.
Тобто це вже краще, вже як ми йдемо на якісь покращення.
Ну так, якщо рухаємося постійно, у нас якісь реформи в тій чи іншій галузях, і тому рухаємося постійно.
Не можу не запитати вас, от зараз найбільша проблема боротьба з корупцією. На вашу думку, як з нею потрібно боротися в нашій Україні?
Унеможливити. Унеможливити просто, ну, є, буде якась корупційна складова, на якому на рівні буде. Ну, от, наприклад, дивіться, у нас зараз виконавче провадження. Виконавець кожну свою дію зобов'язаний вносити,
Да-да, продовжуйте, продовжуйте.
зобов'язаний вносити е, в реєстр. Цей реєстр видно в міністерстві. Іде моніторинг. Похвилинно, посекундно. І за кожну таку дію централізовано, коли міністерство бачить, воно вже бачить, де може бути маніпуляція. І коли ця маніпуляція є, то можна вже з Києва впливати на цей процес і унеможливлювати робити якісь незаконні дії в виконавчому провадженні. Ось якщо на... Так.
От якщо, якщо би почав діяти е, закон про люстрацію, чи позбулися б ми хабарництва цієї корупції?
Тільки впровадженням системи, моделі системи, де максимально унеможливлена корупційна складова, тільки так ми поборемо. Ми не буд... ми не поборемо, якщо будемо ловити за руку. Ми не поборемо, якщо е, ми будемо проводити люстрацію. Ми поборемо тільки тоді, коли буде система діяти така, в якій просто не буде можливості цього робити. І все.
Дати зробити.
На завершення, мені вже оператор говорить, що наш час добігає вже завершення.
Так.
Що нам потрібно було зробити тоді, можливо, двадцять чотири роки тому, щоб зараз ми жили набагато краще, і оці реформи, які зараз проводяться, могли впроваджувати швидше і краще?
Не тягнути за собою воза минулого. Я переконана, що якщо якась система є неефективною, її треба просто обнуляти і брати іншу модель, яка би... Система є ефективною тоді, коли люди про неї не говорять. Коли вони швидко звикають до комфорту і взагалі забувають, що це є якась проблематика в житті. Ота система є ефективною. І я думаю, що у нас наразі є дуже такий е, відповідальний час, оскільки вона вже доросла, <laughs> так, двадцять чотири роки, на кінець то зрозуміти це.
двадцять чотири роки. Я вам, пані Іванно, дякую за участь в нашому марафоні. Вам успіхів, щоб реформи швидше-швидше все проводилися.
Дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовником на нашому телемарафоні був начальник головного територіального управління юстиції у Рівненській області Іванна Смачило. Наш марафон триває, попереду ще багато цікавих гостей, попереду ще третій блок «Люди Ікс». Не перемикайте нас. Відразу після нашого ефіру дивіться опитування рівнян, чи бачать вони суть реформ, які зараз відбуваються в нашій Україні та нашій області. Залишайтеся з нами.